Не прикольно.
Не прикольно жити на вулиці, конечно.
Да.
Але якось живемо.
Да. Добре, що хоча б трохи їди є.
Ну да. Ми можемо сходити ще на площадку, подивитись, може там щось є.
Да, давай підемо на площадку.
Типа, не знаю, може там буде що? Я думаю, прикольно.
Да. Да. А потім ще підемо, ми тут перший раз пошукаємо тут все, може тут щось цінне знайдемо.
Так, кстати, можна потім сходити. Ну то давай, підемо зараз на площадку, що, давай, пішли.
Давай.
Почекай. Що там за тип ходить?
Не знаю.
Давай прослідимо за ним.
Угу.
Сидимо тихо, короче. Зараз він буде тут, наверное, проходити. О, блядь, іде якийсь тип. Ну, коробка якась. Давай прослідимо за ним. Він там, походу, якусь коробку сховав. Пішли дивитися.
Ти що?
А де він коробку сховав? А, вот вона. Я сліпий. Що, відкриваємо, дивимося, що там. Тут реально монети якісь.
Ти Інтересно. Можна здати.
Беремо цю коробку і уходимо звідси.
Чекай. А може йому там да?
Та сумніваюсь.
Ні. Ну тут.
Вроді нікого. Пішли на площадку.
Давай.
Здорово.
Здорово, брат!
Здорово. Що? Дати якусь одну, типа, сімсотих.
Ну да, вона буде даже чуть більше коштувати. Ну, я в мінус іду, ну, ради тебе то. На.
Ну давай, тоді тобі оці.
Давай. От.
Вау. Все, я тоді пішов. Короче, я зміг продати.
О, це скільки?
Отаку от мені дали сімсот годов. Да.
Вона дуже дорожча.
Ну так там і прикол. Ввечері будемо лягати спати.